Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 15 на ПК. Нас чекає другий дивізіон, нарешті ми сюди пройшли. Без Мессі, таки не змогли ми його зловити. Ось такий наш переможний склад. Льоріс на воротах, зліва в захисті Ешлі Янг інформ, на воротах, до речі, Льоріс інформ. В центрі захисту інформ іще один, тепер уже Смолінга і нова картка, ну така досить нова, найновіша, Косільни 82. Справа у нас простий, ну як простий, також нова картка, бо у нього є і інформ 74, і нова картка 76, і нова картка ще одна 76 Ліверпуль. Одним словом, це Клайн. В опорній зоні Пає, який в Вестхемі тепер, зліва Неймар, в центрі півзахисту два інформа, Рафіні та Ляказета відповідно. Справа Куадрадо і в нападі у нас Суарес, тренер Арсен Венгер. Заміну можете глянути, швиденько пробіжимось по ній. Тут нових людей немає, підсилення поки що не передбачається, хоча у нас є один шанс. 12 352 монети, один пак ми сьогодні відкриємо перед серією, а раптом Мессі. І ще з пак-опенінга, подивіться, скільки мега-гравців не продалось. І ще 19, ну, мінус 4, ці вже Сауди, вони продавались. І, тобто, 15 людей, або ще значки всілякі, вони не продались. Ну і давайте відкриємо один пак. Є, звичайно, паки за 15 тисяч, от Мессі натякає ніби. Але ми за один матч не зможемо 3 тисячі набрати. І навряд чи хтось там продасться у нас. Ну і давайте. З Мессі відкриємо пак за 7500. Якщо він колись з'явиться з Мессі. Мабуть, не з'явиться. Бачите, навіть на паку не може з'явитись Мессі. О, нарешті. Ну і все. О, давайте ось так от. Я читав якісь фішки, отак, ні, я не хочу. Давайте спробуємо. Читав якісь чити по відкриванню паків, але я в них не дуже вірю, але ну ось зараз. Хоп, Мессі. Так, ну, що я можу сказати? Бентнер показав себе на вихідних, але це не той гравець, який допоможе нам. Навряд чи. Може, на нього ціна хоча б виросла за те, що він приніс Вольфсбургу суперкубок Німеччини. Але бачу, що ні. 1000. Ну таке. 1000. Ну, виставимо за 950.
Мабуть, тільки для приколу його можуть купити. Хоча, може, у когось в команді він не грає. Чергове поповнення в наш трансферний лист. Варгас. Goalkeeper. Goalkeeper Варгас. 650, 450. Quick Sell. Ця також на Quick Sell. Навряд чи її хтось продає за нормальну ціну. І такий м'яч у нас також є. Його також за 200, мабуть, продають. Хоча ні, 450, 300. Ніхто його купляти не буде. Так, туди ж, мабуть. Зараз глянемо. 450, 400. Кому треба Ліга Південної Африки? Цікаво. Форма 5-5-3. Ну, нехай, поставлю 150, 2900, а там вже як хочуть. Куплять за 150, так і буде. Все одно буде краще. І Дестро. Дестро, мабуть, коштує малувато, 550. Ну, Quick Sell. І фізформа. Найбажаніше в цьому паку. І все в клуб. Все. 5000, не будемо відкривати простий. Будемо, от тільки у нас набіжить якась сума на преміум пак, і будемо його відкривати. Все, ось такий склад. Перший матч другого дивізіону. Треба вигравати, звичайно. Треба здобувати ще один титул і виходити в перший дивізіон. Хоча перше завдання — це не вилетіти. 12 очок. Тому поїхали. Всі повинні бути 99 по фізформі. І бачите, що вже Ляказет 8 грає. І це дуже мене радує, що вже зелененьке навіть, зіграність зелененька навіть у Ляказета. Шукаємо суперника, чи ще хтось грає в Ultimate Team, може, всі вже повигравали перший дивізіон, і їм не цікаво. І одні читери залишилися, але ні, ось якийсь Zero to Urgon. І дуже довго він не хоче приймати. Невже він щось включає? Ну, давайте подивимось. Так, бачите. Як я їх знаю вже. Було зелене-зелене, він, розумієте, такі задроти, вони зразу тикають, готово, давай, давай, швидше приймай, а тут хопа і стоїть, значить, щось мутить. І було зеленим-зеленим і стало жовтим. Зараз подивимось. От бачите, цей одразу готово нажав. Вже підготувався, молодець. Так, будемо в червоній формі починати.
І тактику, звичайно, подивимось. Вона збереглась, бо я грав з командою тижня, так розім'явся, виграв її навіть 2-1. І поїхали. Сан-Сіро. Опа, Корея 2. І це або Ванап, якийсь дивний з Сірігу, <laughs> або з отім ЛПшником, або зараз він вийде і спокійно отримає свої 250 монет, або він просто дуже крутий гравець. Ось такі три варіанти. Все, побіг, побіг. Побігли корейці. Подивіться, як воно пре. Смолін. Треба звикнути. Давно з людьми я не грав. Ляказет. І що це за у нього бісти такі корейські? Треба зараз звикнути до цього гравця. Попасуватись. Трошки отуди, на Куадрадо. Куадрадо віддає. Ляказет якось погано приймає. Пає. Неймар. Неймар закидає на Суареса, але погано це робить. Я не буду називати ці, мабуть, прізвища, хоча деякі, якщо встигну, то прочитаю. Неймар! Неймар, молодець. Так, капітанська пов'язка у Льоріса є? Мабуть, немає. Знову глюк цей продовжується. Подивіться, який він швидкий. Він дуже швидкий, але чи Неймара він наздожене своїм захисником? Наздоганяє і починається. Рафінья. Ляказет! Удар! А хто ж це бив? Пає, Пає. Ляказет прекрасно все зробив. І ще раз. Забіг.
Speedy round of applause, ladies. Mr. Rooney has left the stadium.
Поки що ловимо тільки підкатом. Так корпусом не можемо зловити цього гравця. Пає. Ну, це вже давно я натиснув, думав, вже не спрацює. І офсайд. Активно розпочав наш суперник. Невже у цих гравців ще й витривалість нормальна? Так, щось нікого немає. Ось є Клайн. Головне зараз в аут не вибити. Ешлі Янг має приймати нормально. У нього техніка нормальна. Тому і приймати. І ось тут є Суарес, але чомусь не побіг. Не побіг Суарес. Аут наш. Немає нашого аута. Ну і тут Смолінг навряд чи дожене. Льоріс розриває нас оцей Корея 2. Це значить, у нього є ще якась Корея 1. Ну тут без варіантів. Мої загубились. Награний склад, дуже сильно награний, і тепер треба щось вирішувати. Бачите, одразу повтори збив, темп треба не втрачати, звичайно.
Вони якісь дуже, дуже швидкі, аж занадто швидкі. 2-0 зразу. Но в мене тільки розрахунок на те, що вони просто здохнуть. І тоді ми таки зможемо зрівняти хоча б рахунок. Але зараз вони, подивіться, що вони творять. Зараз їх зупинити нереально просто. І це, мабуть, ті гравці, які розраховують розірвати в перші хвилини, і потім вже просто не зможеш нічого зробити. Ну зараз у нього виходить ця тактика, працює. Бо 2-0 вже. Суарес, а чого ж зупинився Суарес? Удар, рикошет і кутовий. Треба забивати як мінімум один раз в цьому таймі. Мені не зрозуміло, звідки така швидкість у цих гравців. І швидкість не тільки бігу, а ще й прийняття рішень, роботи з м'ячем. Вони ж срібні. Подивіться, як вони рухаються. Вони рухаються краще, ніж Di Maria. Краще, ніж Куадрадо. І в захисті також грають дуже класно. Пає. Суарес. Удар Суареса 2-1. Сірігу не ловить. А ми починаємо. От перший, чи не перший в моїй Ultimate Team кар'єрі отакий гол, який мені часто забивають. Закидон. І я виграю забіг. Погано, погано, погано. От зараз нормально. Дуже важко стримати таку швидкість. І коли ж вона закінчиться, цікава ця швидкість. Ну, вони ж не по 90 грають, все-таки. Не треба спотикатися тільки от один через одного. І ще один забіг Суареса. Суарес і оттягнуть. І арбітр нічого не присуджує. І ще один підкат. Нас рятують тільки підкати, але нас не рятують неточні паси.
Ми ризикуємо дуже сильно в штрафному майданчику підкати робити. Але по-іншому я не бачу, як їх стримувати. По-іншому буде ось так. Загубились, загубились. Гравці вибити. Вибити. Та вибити, кажу. Рикошет, подивіться, який невдалий. І заспокоїти гру дуже важко, тому що вони просто пресингують своєю швидкістю і змушують грати також швидко, а не катати м'яч. Янг. І рикошет. Ну, рикошети постійно, рикошети, на жаль, не дають нам нормально зіграти. Ляказет. Куди побіг Суарес? Я ж чекаю його відкривання! Суарес побіг не туди. Ляказет, удар! Біля дев'ятки 2-1, можна було 2-2 робити. І ще в першому таймі можна було робити.
There will be at least 3 minutes of added time.
Але буде ще шанс. Є шанс, якщо Рафіня не буде гальмувати і давати в офсайд Неймару. Не очікував я такої гри, чесно кажу. Пристосовуюсь одразу під час матчу. Дуже велика швидкість. Дуже велика швидкість. Та яке пенальті? Він уже пробив. Червона картка ще й Косільни. Ну це погано, це вже погано. Косільни не встиг. От тепер... От вам другий дивізіон нас зустрічає так. З хлібом та сіллю і з шаленою швидкістю. І знову я не вгадую кут. Я знаю, що він буде біля центру бити, але я завжди не вгадую, в який із кутів. От чомусь є така штука, що я не вгадую. От тепер хоч би нічия. Тепер хоч би нічия. У нас одного захисника немає, мабуть, треба було б Паєта поставити туди.
Can I please remind you that racism
Навіть не... Ну, не знаю, нехай так.
will not be tolerated in any form.
Бо без захисника він зараз мене просто розірве.
Offenders will be removed from the stadium and may face prosecution.
Його швидкістю. А от у нас Ляказет не може розігнатися, бачите як? Ну все якраз йшло нормально. Ми вже почали пристосовуватись, і цей пенальті з червоною карткою, ну взагалі не в тему.
У нас не рухається так Куадрадо. Як у нього Хунь-Мунь-Джунь, там якийсь умовний, у нас так Куадрадо не рухається, у нас так Ляказет не рухається. Ну куди ж ця передача? Видно ж було, куди камера повернута. Суарес. От Суарес як рухається у нас, а як у нього рухається умовний кореєць. Я не знаю, що це працює, але ви бачите самі на своїх екранах. У мене команда 84, але вона грає як 35. У нього команда 70 чимось, по-моєму, а грає як 90. Ну от, ви бачили. Неймар застряв. Просто застряв і все. Я не можу навіть організувати атаку. Неймар. Такі моменти треба реалізовувати, особливо коли ти граєш в меншості. Особливо коли ти програєш 3-1. А отак приймає у нас Неймар. Який офсайд, якщо у мене контрвипад нормальний? Який може бути офсайд? В останню секунду я вже натискав пас, Рафінья там набігав на дальню стійку. 64-та хвилина. Зараз треба забивати з цього кутового. Але бачите, він настільки швидкий, ну я не знаю. Він все перекриває тільки своєю швидкістю. Подивіться. І витривалість, я бачу, у цих хунів, таїв і так далі, дуже шалена. Ні, це поспішив. Це я поспішив, але Суарес продавить, ні? Не продавив.
Ляказет. Ну і як він не втікає? Як він не втікає від такого лайна? Ну я не знаю. І Куадрадо те ж саме. Що ж це він таке назбирав собі? 20 хвилин, хоч би нічия. Але нічиєю навіть не пахне. Пахне трошки іншим. Його командою пахне. Навіть тхне. Нічого особливого, знову ж, тільки швидкість, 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 з якою ми не справляємось. Я давав на Неймара, а не на Суареса. Я давав на Неймара, а не на Суареса. Всі в атаку давайте. Супер атака. І вони бігають весь матч так. В тому-то і справа. В тому-то і справа, що у них таке враження, що по 95 витривалість. Ну дай же раніше, ну що ж так? Мої не рухаються. Гандикап, мабуть, гандикап, бо ну зовсім якось дуже викупно у нього кращі гравці. Не може такого бути. Просто не може такого бути. Щоб мої висококласні гравці рухались гірше. А його лайно, бачите, що творить. Весь матч він на швидкостях таких бігає. І треба, я подивлюсь, що це за склад такий. Невже у них там у всіх витривалість по 90? Невже у них там швидкість по 90? Ну, це ясно, матч програний. Матч, на жаль, програний, і ви бачите мого Ляказета, ви бачите мого Суареса. Я вже не кажу про інших. Інші ще гірші. Ключовий епізод, звичайно, був з пенальті. 8 хвилин, мало. Смолінг то забив, молодець, але м'яч треба брати. Мало, мало часу багато пропустили. Нічого, бачите, нічого. Якби не цей пенальті, ми б пристосувались до кінця б і виграли б навіть з 2-0. Навіть з 0-2 ми б виграли. А так він просто біжить і нічого його не зупиняє.
Янг міг, але щось йому завадило. 4-3. 4-3, 4 хвилини. Треба свіжу кров. Рафіня вже не годиться. Coutinho, не Kompany. Який Kompany? Навіщо він нам треба тут? Walcott, звичайно. І замість Пає Di Maria. І Di Maria ставимо в опорну. Щось такого. Вабанк повний.
Stop for a substitution.
Що це буде? Не знаю.
Coming on, please, number 17.
Треба стримати першу атаку, а там вже вирішувати. Ну це шара, це тупа шара. Я так цього не люблю. Ще такі гальма пішли. А такий шанс був, такий був шанс. І ще й гальма ці дурні. Ну що ж ти будеш робити? А у мене Walcott застріє. У мене постійно застріють гравці, на відміну від його.
There will be an extra 5 minutes of added time.
Ну, це, я думаю, це робота гандикапу прекрасно, прекрасно ми побачили її в ділі. Я не вірю, що він настільки крутий гравець. Він просто бігав весь матч і забив мені аж 5 м'ячів. Та який офсайд? Засунь собі свій офсайд, знаєш куди? Ну, програний, таки програний. Могли врятувати, але програли. Перший матч в другому дивізіоні, але я вам скажу, що я задоволений своєю грою в плані атаки. В захисті можна було і краще зіграти. Ну, подивіться, що відбувається. Це просто... Він хотів іще один гол на шару забити. А Coutinho тільки вийшов, бачите його біг? Можете писати свої думки. Звичайно, знайдуться, може, і люди, які скажуть, да ти грати не вмієш, але подивіться на те, як рухаються висококласні гравці, у яких 89, 84 скіл. Я про Суареса, я про Ляказета. А, ну от що це таке? Що це за рух Walcott? Нехай, нехай, перший матч програно в другому дивізіоні.
Ladies and gentlemen, I hope you've enjoyed your day here.
Суперник ніякий.
Have a safe journey.
Суперник ніякий, якби ж оця не червона тупа картка в кінці ще й першого тайму. 2-1, початок другого тайму, ми в повному складі. Все було б зовсім інакше. А так 3-1, почали бігти вперед і напропускали голів. На жаль, на жаль, треба просто було розумніше зіграти після того, як ми перший м'яч пропустили. Ось там треба було розумніше грати. Зовсім не так. Але от спрацювало щось. Щось спрацювало, що у мене гравці грузнуть, дьоргаються, погано рухаються, а у нього летять весь матч. Просто літають, як ніби напились якогось Редбула і тепер літають, просто у них мотор в одному місці, і вони постійно пруть, пруть, пруть. Ви все бачили самі, нічого не вирізалось. Все ви бачили на своїх екранах. Пишіть свої думки, що це гандикап, чувак просто класно грає, у нього мега команда або щось іще. Будь ласка, діліться своїми думками. На жаль, наш склад перший раз не просто втрачає очки, а ще й програє одразу. Нічого, у нас є ще 9 матчів, якщо так будемо грати в атаці, а то і краще, то повинні вигравати в захисті. Ловили його підкатами, але разок от не змогли зловити, отримали червону картку і пішло-поїхало. От такі справи. Підтримайте нашу команду великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D, на все добре.